Минулого разу ми говорили про кризу цегельної галузі на Львівщині. Заводи закриваються один за одним, але це не кінець. Це може стати новим початком. Кожен другий цегельний завод сьогодні або стоїть, або виставлений на продаж, але це не вирок, це шанс. Ідея проста: інвестувати і створити дещо нове. Приватна школа прямо на території заводу. Ви можете навчати, теорія плюс практика. Люди вчаться і одразу бачать, як народжується матеріал. Тут не просто кладуть цеглу, тут будують знання, як підбирати марки міцності, як викладати несучі стіни, арки, перекриття, як фарбувати, облицьовувати і будувати естетично. Це не просто курси, це реальний майданчик для майбутніх майстрів. Для кого ця школа? Для молодих будівельників, для архітекторів і дизайнерів, для тих, хто хоче знати більше про матеріал, з якого будується країна. Цегла – це не минуле, це майбутнє. Створіть нову цегельну школу, якій немає аналогів в Україні. Сучасне гончарство. Організовуйте фестивалі. Запрошуйте на лекції професійних майстрів, конструкторів, архітекторів. Беріть ідею і зробіть це реальністю. Пишіть у коментарях, якщо вам це цікаво.